Четвертий рік крокую, мені дуже подобається. Сама я за фахом ветеринарний лікар. І ні разу не знала, що треба і як правильно робити, і дуже вдячна, що я познайомилася із цими покроковими діями, тому що дійсно в свої тридцять років після народження сина я не знала, що робити зі своїм організмом. І я крокувала, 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 крокувала самостійно, самотужки із лікарями, і все, знаєте, картотека збільшується, збільшується, діагнози накопичуються, накопичуються. Думаю, господи, так, стоп, що, що відбувається? І е, прийшла ще коронована оця пандемія, і взагалі нас посадили в наші коробки, сказали, сидіть, і, і що робити? Ну, і я почала цікавитися в темі харчування, да, на той час у мене вже були і по жіночому, да, проблеми, і навіть вже е, забула, як називаються ці результати. Ну, коротше, беруть тканинки жіночих органів і перевіряють на наявність, чи немає ракових клітин.
Цитологія.
Да, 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 да. Е, цитології. От в такому стані я, коротше, була, да, в такому хвороботворному. І коли прийшла на покрокові дії, це все мінус, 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 і четвертий рік е, крокую, да, діагнози ці всі відмінусовані, жіночі органи, як квіточка, <laughs> розквітли, результати, да, класні, да, і настрій класний, і нервова система в спокої, да, тому що були і панічні атаки. Дякую за вашу підтримку. От, тому е, результати у мене з'явилися, потім, е, звичайно ж, зробила результати своїй дитині, е, тому що е, у нього був взагалі діагноз друга стадія аденоїдиту. І я побачила, що дітки у нас також крокують цими кроками, п'ють водичку, проводять безпечні, натуральні, ефективні антипаразитарні програми. І друга стадія аденоїдиту була. Я не захотіла їх видаляти, тому що було жирне знак питання, навіщо їх видаляти, якщо вони можуть знову наростати. Це раз. І по-друге, у мене був, мені в сім років видаляли ці аденоїди, от, і я не хотіла це ще стресово переносити навантаження для себе і для своєї дитини. Ну і так трапляється, що я йду цими кроками, бачу, що дітки отримують, не боюся, підключаю продукти, і от е, уже, да, четвертий рік до лора взагалі не звертаємося, діагноз самі, самі зняли, я його зняла і, і результати дитинки підтверджують його стан, тому що носик вночі дихає, спокійно дихаємо, да, і немає ніяких сим, сим, симптомів, да, захворюваного цього стану. І плюс до того, ще дуже, чому я тут залишаюся на, на сьогоднішній день і крокую, продукти дієві і е, дійсно можуть нас підтримати На перших стадіях, да, якщо якісь непрохані гості залетіли, буквально один-два дні і все, і ти здоровий на ногах. Коли раніше, да, там хотіли, не хотіли ходити до школи або йти на роботу, полежати, більше похворіти, то зараз такого немає. Краще швидко утилізувати цих непроханих гостей і далі жити своїм прекрасним життям. Всім рекомендую, да, звертайтеся до людей, котрі вас запросили, да.